Вітаю кожного глядача. Мене звати Марго Асулець і з вами телеканал Н1. Разом з громадською організацією «Неподільна Україна» продовжує розповідати про найцікавіші події життя громадянського суспільства. Допомогу можуть отримати українці від організації «Ектед». Організація пропонує кілька видів допомоги. Вона може бути як у вигляді грошей 2220 гривень на кожного члена родини, так і продовольча, що дозволяє задовольнити потреби українців на прифронтових територіях у продуктах харчування. Організація пропонує програми екстреної підтримки до засобів існування. Вони наразі працюють на території Сумської, Чернігівської, Одеської областей. Також до програми залучені 9 населених пунктів Олександрівської громади Донецької області. Як подати документи для того, щоб отримати допомогу? Потрібно подати заявку для реєстрації за номером телефону 063 453 57 10. З документів варто підготувати паспорт громадянина України, ідентифікаційний код, свідоцтво про народження дітей, реквізити банківської картки банку, акт або фото пошкоджень житла у разі наявності пошкоджень. Міжнародний благодійний фонд здоров'я українського народу продовжує реалізацію масштабного проєкту національної програми «Врятуй кінцівку». В межах співпраці заради збільшення фінансування програми та проєктів фонду залучають лідерів думок та публічних людей на посади бренд-амбасадорів. Одним з таких є музичний рок-гурт «Sky». Український рок-гурт «Sky» продовжує благодійний концертний тур містами України, який присвячує пораненим. Як і минулого 2023 року, музиканти вирішили підтримати нацпрограму «Врятуй кінцівку». Концерти мають мету зібрати кошти на порятунок поранених, що лікуються в межах програми, та врятувати їхні кінцівки від ампутацій. Завдяки зусиллям музикантів вдалося зібрати 1,5 мільйони гривень. Наступні концерти в рамках цього благодійного туру відбудуться 15 серпня у місті Львові та 23 серпня в місті Одеса. Акція «Стіл пам'яті». Благодійний фонд закликає ресторани вшанувати загиблих військових Збройних сил України. Фонд імені Іллі Грабара спільно з платформою пам'яті «Меморіал» проведе в Україні національну акцію «Стіл пам'яті». Вона відбудеться 29 серпня у День пам'яті захисників. У ресторанах і закладах, які вирішать долучитися до акції, один столик буде весь день заброньованим. Це стіл у пам'ять про загиблих військовослужбовців України на війні з Росією. Ресторанам-учасникам нададуть таблички для столів із написом «Пригорнімо тих, хто несе у своїх душах тягар утрати».
Фармак та благодійний фонд родини Жебрівських виділили 2 мільйони гривень для нагородження медиків орденом Святого Пантелеймона. Орден Святого Пантелеймона – найвища громадська відзнака за професіоналізм та милосердя, якою удостоюються за благородну діяльність у галузі охорони здоров'я, якою нагороджують українських медиків вже 8 років поспіль. Серед лауреатів ортопед-травматолог, який надав медичну допомогу 500 пораненим військовим, лікар-хірург, який з 24 лютого 2022 року виконав понад 450 операцій, акушерка, яка стала кураторкою зелених коридорів під час окупації Київщині, лікар-отоларинголог, який приїхав з Польщі для того, щоб волонтерити в українських шпиталях, хірург, під керівництвом якого з початку повномасштабного вторгнення проліковано понад 6 тисяч важких поранених та хворих та багато інших не менш сильним духом медиків. За кожним іменем своя історія, героїчна та надихаюча. Медики, що зробили значний внесок у теперішнє та майбутнє України. На Миколаївщині волонтери відновили будинок, який був пошкоджений внаслідок атаки РФ ще на початку повномасштабного вторгнення. Тут мешкає літній чоловік, який від початку Великої війни був змушений залишати своє помешкання хіба що в крайньому разі, тільки під час обстрілів. За 3 дні четверо волонтерів відновили дах будинку і зробили його цілковито придатним для проживання. У цій справі добробату допомогло Товариство Червоного Хреста України, яке забезпечило усі потрібні матеріали для відновлення даху. Франківські волонтери створюють маскувальні сітки за новою технікою. Такий аналог звичайних плетених сіток, кажуть, не тільки потребує менше людських рук, а й значно економить час. Сітки вибивають методом перфорації, роблячи у тканині хвилі під спеціальним пресом. За 2 години можна зробити близько 1250 метрів. Наразі у черзі 75 сіток, тож волонтери продовжують працювати на перемогу. Нагадую, що з вами в студії була Марго Саулець з телеканалом Н1 разом з громадською організацією «Неподільна Україна».